Привіт! Як зробити літачок з паперу? Візьміть прямокутний папір,
Наприклад, А чотири.
І зігніть його навпіл уздовж. Це буде перший крок. Перекрутіть на столі, розкрийте. Зігніть правий кут. І зробіть складку. Зігніть лівий кут до центральної лінії і зробіть складку. Зігніть правий кут. Зігніть лівий кут до центру. Зігніть горизонтально,
лишаючи невеликий трикутник знизу. Ось цей трикутничок загніть усередину.
Переверніть заготовку для літака на іншу сторону. Зігніть навпіл.
Переверніть на іншу сторону і зігніть навпіл. Розправте крила. Зробіть рулі висоти на задній частині літака, трохи загинаючи пальчиком папір. Літак орігамі готовий. І пам'ятайте, що треба поставити вподобайку.